Доброго ранку, малята! А чи знаєте, хто до нас сьогодні завітав у гості? А дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. Це стрибайчик-побігайчик, це пухнастий сірий зайчик. Так, до нас завітало зайченятка. Її звуть Бела. Вона добра, допитлива тваринка і буде сьогодні з нами гратися та й цікавого навчатися. Ми пограємо з нею в гру багато і один. Скільки до нас, дітки, завітало зайченяток в гості? Так, одне. Один зайчик. А скільки зайців живе в лісі? Багато, звісно. А скільки дерев росте в лісі? Багато дерев. А скільки будиночків у зайченятки? Так, один. А скільки разів зайченятко тікало від лисички чи від вовчика? Так, багато. Це ви знаєте. Зараз Бела розповідатиме про свою сім'ю. Я зайченятко Бела. У мене є один братик і стільки ж сестричок. Подумайте, дітки, скільки сестричок у Бели? Теж одна, стільки ж, скільки братиків. А всього скільки їх? Бела, сестричка і братик. Їх всього троє, так. Далі Бела розповідала мені, що вчора вона гралася в м'яча, а сьогодні з братиком і сестричкою вони гралися в піжмурки. Скільки разів вони гралися? Так, два рази. Далі вона розповіла, що біля її хатинки росте два кущі шипшини і один кущ калини. Скільки кущів всього росте, дітки, порахуйте. Два і один – це разом три. Так, молодці. А далі Бела нам пропонує кілька завдань, і ми будемо разом з вами їх виконувати. Погляньте, на городі в Бели виріс пишний урожай овочів. Скільки всього грядочок посадила Бела? Дивіться, одна, дві, три. Три грядочки. Так, а які ж овочі тут виросли? І капуста, і цибулька, і буряк, і морква, і огірки з помідорами. Але в кожному ряду Є зайвий овоч. Давайте подивимось, подивіться уважно. Якщо капуста, то який тут буде зайвий овоч? Так, цибулька зайвий. А якщо в нас тут три морквинки, то тут зайвий бурячок. Так, ось бурячок. А якщо в нас, дивіться, більше помідорів, то зайвий огірочок. Так, дивіться, скільки в нас вийшло рядів овочів. Три ряди. І в кожному рядочку по скільки овочів? Давайте порахуємо. Капусти 1, 2, 3. Так, морквинок 1, 2, 3. І помідорчика 1, 2, 3. По 3. Однакова кількість. Стільки помідорів, скільки й морквинок, стільки капусточок, скільки й морквинок, скільки морквинок, стільки й капусточок. Бачите, однакова кількість по 3. Ми гарно працювали, зараз трішечки розважимось. Давайте зробимо разом з Белою таку фізкульт-хвилинку. Так, називається вона тричі. Все робимо тричі. Тричі плеснемо в долоньки. Раз, два, три. Тричі схилимо голівки. Раз, два, три. Тричі ніжкою тупнемо. Раз, два, три. Тричі підстрибнемо. Раз, два, три. І ви так зробіть фізкульт-хвилинку з Белою. Дітки, подивіться на цю картину. Бела пропонує нам скласти розповідь, подивитись, як вона гуляла зі своїми друзями, так? Ось дивіться, якщо ми подивимось на цю картину, то що знаходиться посередині? Хатка, так. А що знаходиться з правої сторони нижче біля дерева? Озеро чи ставочок, так? Хто плаває на ставочку? Качечка. Де літає пташечка? Над деревом. А дивіться, якщо подивитись на хмарку і хатку, то що вище, хмарка чи хатка? Звісно, хмарка, так. А поряд з хаткою що знаходиться?
Ялинка виросла. Так, а поруч з ялинкою хто сидить? Кішечка. А вгорі що нам світить? Сонечко. Ось я й пропоную викласти таку картину. Так, ну давайте згадаємо, що в нас було посередині. Так, хатка була посередині. Так, над хаткою що в нас було, дітки? Так, хмарка. Над хаткою була хмарка. Біля хатки що росло? З однієї сторони, пам'ятаєте, ялиночка, так, а з іншої сторони дерево. Так, дерево. Над деревом хто летів? Пташечка над деревом летіла вгорі. Так, над деревом. Так. А під деревом що було? Озеро, так, внизу. І там плавало каченятко, так. А в нас ще була Бела, так? Внизу під ялиночкою була Бела, так. І біля Бели, біля ялиночки була кицька. А що, подивіться, ми забули? У нас немає сонечка. Так, над кицькою вгорі було сонечко. Ось ми виклали за зразком таку картину. А ось іще одне завдання від Бели і її друга їжачка. Він хоче попасти до себе в нірку. Ми йому допоможемо пройти по цій доріжці, так? Ми будемо, дивіться, показувати, як йому йти. Ось іди прямо, потім нагору, знов прямо до хатки, вниз, прямо нагору, прямо вниз, прямо нагору, прямо вгору, прямо вниз, прямо вгору і прямо до хатки. Я думаю, що їжачок попав до хатки. Батьки хай вам намалюють такі лабіринти, і можна так робити.
Ну що, Бело, сподобалось тобі на занятті? Так, дітки, ви так гарно працювали. Я ще до вас прийду. До побачення, до побачення, Бело, до побачення, дітки. Бела буде чекати, як ви справитесь із завданнями.